Вітаю вас, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити на тему звільнення через пізнання істини. І сьогодні я хотіла торкнутися такої дуже важливої теми. Це ті почуття, ті відчуття, які ми можемо мати сьогодні всередині себе, які ми можемо відчувати. Сьогодні ми всі можемо відчувати дуже велику втому від того, що відбувається в нашій країні, в цих усіх зовнішніх обставинах, враховуючи війну, враховуючи повітряні тривоги, виття сирен, загрози, які несе війна. І взагалі ну, ми можемо відчувати і почуття страху, ненависті. Можливо, ми відчуваємо якусь втому або якусь, знаєте, таке обтяження від якоїсь несправедливості, яка відбувається у цьому світі. І це все може дуже-дуже на нас тиснути. Можливо, ми не бачимо майбутнього, можливо, ми не бачимо якоїсь перспективи, можливо, ми не бачимо взагалі кінця цієї війни. І тому все це може нас дуже сильно обтяжувати, це все може нас дуже сильно якби навантажувати. І знаєте, релігія, вона говорить, ти не маєш цього відчувати, от все добре, ти не маєш цього мати всередині себе, ти не маєш цього говорити. Це неправда. Я сьогодні хочу сказати про те, що це все є справжнє наші почуття, відчуття, все те, що нас наповнює, ці всі страхи можуть бути. Тут питання не в тому, чи маємо ми це відчувати, ми просто відчуваємо його і все. А питання в тому, що ми з цим робимо, куди ми з цим йдемо. І тому на цю тему я сьогодні хотіла поговорити. Я сама, знаходячись в служінні Богу вже багато років, і особливо ось уже більше ніж п'ятнадцять місяців, як триває війна в нашій країні, і знаєте, і служити в служінні людям, в служінні церкви, і це служіння має бути в Дусі Святому. Але як кожна жива, нормальна людина, я теж можу мати певні відчуття, певні почуття. І знаєте, чому мене навчив Дух Святий? Йти до Нього, йти до Христа і вирішувати всі свої внутрішні проблеми разом з Ним. І я хотіла сьогодні цим поділитися. І ще раз хочу сказати, ми можемо це відчувати, ми можемо мати це всередині себе, але ми маємо йти до Нього. І тому е, є такі духовні речі, які дуже-дуже важливі, які дуже дієві. Дивіться, написано, що це написано в книзі пророка Ісаї, в сороковому розділі, там написано: «І юнаки втомлюються, і молоді люди падають. А ті, хто надію свою покладають на Господа, вони оновляться в силі. Вони розправлять свої крила, наче орли, будуть йти і не втомляться». І знаєте, це дуже, дійсно, це дуже велика така і дієва істина. Е, якщо ми покладаємо нашу надію на Господа насправді, то це нас підсилює, це буде вивільняти Його надприродну силу, яку ми так сьогодні потребуємо.
Далі, в книзі, в, в Євангелії від Матвія, в одинадцятому розділі, там сказано, там Ісус говорить: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть, візьміть, візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний та покірний серцем, і знайдете спокій вашим душам, бо ярмо моє добре і тягар мій легкий». Дивіться, коли ми струджені, коли ми втомлені, коли ми обтяжені, нам потрібно насправді йти до нього. І весь оцей тягар, який ми відчуваємо, знаєте, нам потрібно перевантажити на нього, тому що тільки в нього є сила, тільки в нього є всі ресурси, тільки в нього є оці здібності, які нам сьогодні так, ну, край просто необхідні. І е, нам треба пам'ятати, нам про це нагадує апостол Петро в, в, другому, в своєму першому посланні, в другому розділі. Він говорить про те, що Ісус, Він є наріжний камінь. Що таке наріжний камінь? Наріжний камінь – це той камінь, який закладається з самого початку. По-перше, на цей камінь іде, все рівняється відносно цього наріжного каменю. По-друге, цей камінь, він дуже міцний. І тільки цей камінь насправді несе все це навантаження всієї тієї тої будівлі, конструкції, яка будується на ньому. І тому апостол називає Ісуса Христа наріжним каменем. І ви знаєте, коли мені стає от край важко, коли стає дуже-дуже скрутно, тоді я в молитві приходжу до нього і говорю: Господь, Ти є оцей наріжний камінь, Ти є цей міцний фундамент, Ти міцна скеля, непохитна скеля. Ти оця непохитна вежа. І тому я зараз, ти сказав, щоб я прийшла, прийшла до тебе. Я прямо проговорю це місце Писання з Матвія одинадцятого розділу. Ти сказав, прийдіть до мене, я прийшла до тебе. Ти сказав, струджені та обтяжені. І ви знаєте, я чесно, я приходжу до нього не тоді, коли, вірніше, не, не говорю, коли мені важко, я не говорю, мені все добре. Тому що так не можна. Ні, так, так, так можна говорити. Можна говорити про свої справжні відчуття, можна говорити про справжнє своє наповнення свого серця, відкривати просто, знаєте, двері свого серця перед Ісусом Христом. І я йому чесно, я йому все чесно розказую: Господь, мені важко зараз, я обтяжена, я струджена, я приходжу до тебе така, яка я є. І я все віддаю, віддаю тобі. Я зараз просто беру, перевантажую себе, тому що моя плоть, вона не є міцна, моя плоть, вона не є надійна. А ти надійний, ти міцний, ти сильний, Господь. Тому я приходжу до тебе в усіх своїх слабкостях і просто перевантажую оцей весь тягар на тебе, тому що тільки тобі під силу його нести. І знаєте, коли ми насправді так робимо це чесно, щиро, відкрито, ви знаєте, Дух Святий, він дійсно бере і знімає з нас оцей тягар, який нам не під силу нести. І дійсно Тоді він щось робить в цій молитві. Дійсно, тоді Господь, він бере оце ярмо, те, яке ми не можемо нести, і він дає своє благе і легке оце ярмо, яке ми можемо нести. І тому, знаєте, нам так необхідно зараз, особливо, ще раз хочу сказати, під час всіх оцих загроз, під час оцих всіх сирен, оцих всіх дуже-дуже скрутних обставин, у нас багато болю, у нас багато, знаєте, оцієї скорботи, і, ну, тому що кожного дня практично відбуваються якісь трагедії в нашій країні. Те, що нас вражає дуже болюче. Тому нам постійно потрібно, потрібно бути на, в контакті з нашим Господом Ісусом Христом. Постійно, знаєте, віддавати йому своє, нехай відбувається цей обмін, віддавати йому те, що ми не можемо нести, і брати від нього те, що, що можемо нести, те, що легке, те, що благе, те, що приємне, те, що нас зцілює, те, що нас відновлює. І ви знаєте, нехай між вами і Христом буде відкрите оце справжнє джерело, яке буде вас наповнювати, яке буде вас живити, тому що тільки в ньому є оце, оце втішення, тільки в ньому є оце спасіння, тільки в ньому є ця цілісність, це зцілення, яке нам так важливо, яке нам так край необхідно. Тому благословляю вас на близькі відносини з Ісусом Христом. Ми все це пройдемо, ми пройдемо тільки з Ним, тільки Його силою. Ми все подолаємо, ми все переможемо, але тільки Його силою. Я вірю, що в нас чекають попереду славні часи, добрі часи. І нехай Дух Святий вас приведе в ту повноту в пізнанні Бога, пізнанні Його волі, яка є саме для вас. Нехай Господь вас благословить дуже-дуже рясно, і нехай Божий шалом сходить на ваше життя в ім'я Ісуса Христа. Амінь.